Усім добрий день! Ось і настала пора наступної обробки. Дивіться на листя, черешенька молода, щось з нею робиться. Ось і шкідничок. Це висить, його не видно. Зупинила я свій вибір на міравісі і проклеймі. Дивіться, це шовковиця. Як гарно її щось їсть. І найкращий препарат від листогризущих – це проклейм. Ось абрикоску щось під'їдає. Проклейм зазвичай часто використовують у суміші з міравісом. Проклейм – це кишковий інсектицид, і він дуже ефективний проти гусениці. Ось одна з троянд вражена якоюсь плямистістю. Оці листки потрібно видаляти і викидати подалі. І Міравіс чудово буде діяти. Ось груша талгарська красуня. Листочки мені не подобаються, тому використовуватиму Міравіс. Це сучасний фунгіцид, розроблений Сінгентою. Основна діюча речовина – адеквінтрал, який належить до нового хімічного класу. Застосовується для боротьби з широким спектром грибкових хвороб, таких як борошниста роса, септоріоз, різні види плямистостей, альтернаріоз і сіра гниль. Міравіс має довготривалий захист 4-6 тижнів, безпечний для рослин, добра стійкість до змивання дощем, швидко проникає в рослину. Ось троянда Дукат, мені теж не дуже подобається її стан. Також я додаватиму бурштинову кислоту, її можна додати в бакову суміш з такими препаратами. Вона сумісна з більшістю пестицидів, працює як антистресант і стимулятор росту. Засвоюються дуже гарно поживні речовини за допомогою неї. З кущами все добре, тому я їх не оброблятиму. Ось груша секуї, теж вона якась не така, тому терміново буду обробляти. Ось гібрид вишні з черешнею, теж щось їсть листки. От проклеїм, зараз зупиниться все. Тепер дуже важлива інформація по змішуванню. Набираєте пів відра води, потім бурштинову кислоту розводите окремо, потім додаєте Міравіс, постійно перемішуючи, а потім проклейм. Я ще додаватиму обов'язково прилипач, так як прогнозують дощову погоду. Якщо немає прилипача, можете додати миюче, але постійно потрібно перемішувати. Да, Айнуся? Да. Ось препарати чудово розчинилися. Їх потрібно розводити на 10 літрів води, тому я зараз буду додавати воду і обробляти рослини, поки немає дощу. Так що зловіть обов'язково момент і обробіть свої рослини. Там по-любому вже є проблеми. Потрібно хоча б годинка-півтори, якщо є прилипач, щоб препарати почали діяти на рослині. Якщо додати бурштинову кислоту, то це, звичайно, підсилить дію препаратів.
Бажаю усім, щоб рослинки були в гарному стані.